У нас тут невеличке надходження прийшло. Дивіться, покажу вам. Аутлендери, Lexus, Range Rover ось такі, BMW-шечки ось таким кріпленням. Toyota RAV4, Mini, джипи компаси нові. Ось такі Kia в нас вони не були ніколи. Перший раз прийшли. Опа, значок впав. Перший раз вони прийшли. Опа, бачите, таке було. Тампони ось такі Volkswagen, тампони без вусів і в ремені, як завжди, в ремені. Ось таке у нас невелике надходження, але дуже корисно. Чому? Тому що компаси в нас закінчились, RAV4 у нас закінчились, Lexus закінчились, Range Rover закінчились, BMW закінчились, Outlander закінчились, Mini закінчились, і цих у нас не було. Тому по кришкам у нас все прийшло, то, чого у нас все позакінчувалось. Давайте, якщо вам щось з цього треба, пишіть нам, замовляйте в чат-боті РБКД, патрон накладки у нас.